Люди можуть зіпсувати собі рейтинг, якщо наберуть свої партії умовні, да, яких ще немає, але ж, ну, скажімо так, зі старої гвардії, хто вже заплямований політичним українським життям, або навпаки когось врятувати своєю появою.
Ну, я би так не сильно розкидався, хтось заплямований, ну, і обрали в дев'ятнадцятому році не заплямованого, і що? От, моновладу обрали, умовно кажучи, і, і що? У нас життя красиве, прекрасне, кольорове, в рожевих фламінго. Ну, тому тут треба бути обережним. Тому, до речі, щоб ви розуміли, якщо так я підслідковую там зелені ботоферми, так у них якраз зараз тенденція йде про те, що вже ж Зеленський і його команда теж нібито не нові. Так, у них така тенденція, що ну, старий конь борозди не портить, ну, якби так, образно кажучи. Тому я би, розумієте, політик е, зіпсує свою репутацію тільки тоді, коли він хоче зіпсувати. А якщо він йде, аби працювати на користь держави, ну тоді, значить, дуже важко його зіпсувати. От. Якщо політик обіцяє і виконує, тоді це дуже важко йому зіпсувати, щоб хтось зіпсував репутацію. Якщо політик послідовний, а не кидається в одну сторону, то лі-, в одну ліво, то вправо, тоді, знову ж таки, важко йому зіпсувати репутацію. Все залежить від людини. От. Тут більше мене питання, розумієте, навіть не до політиків, тому що в нас, от, знаєте, найбільше, найгіршими політиками стають ті, хто прийшов, хто є новими політиками. Ну, от, і знов-таки доведено історію. Мене більш, скажімо так, мене турбує культура вибору українців. От вона, вона у нас відсутня. У нас українці регулярно ходять по граблях. Вони обирають як, якусь умовну голограму, обирають картинку, вони не обирають програми. Тому і отримуємо от з кожного разу те, що ви називаєте зіпсувати імідж. Та ніхто нічого не зіпсує, просто люди вже обирають зіпсованих. Ну, така карма у нас, українців.
На ваше бачення, чи це можна змінити? Чи з'явиться культура? Все ж таки війна змінює і наш народ, наше суспільство?
Ні, ні.
Ні?
Ні. Ви подивіться на опитування. Судячи по опитуваннях, не дарма я ж зазначив про те, що фігурують партії, яких досі не існує. Блок Зеленського, його не існує. Партія Залужного, її не існує. Партія Буданова, її не існує. Називають партію Білецького, хоча Білецького є партія, ну, не знаю, три варіанти, там, Азов, Третя штурмова. Тобто, знов-таки, якісь люди обирають якісь міфи. І говорити про те, що політична свідомість покращиться, ну, я сумніваюся. От, це, ну, розумієте, коли, а хто буде обирати? От, якщо ми бачимо скандинавські країни, де в участь в виборах беруть люди, які платять податки, тобто вони своїм гаманцем знають, куди хочуть, щоб Україна кудись рухалася. А в нас хто обирає? Пенсіонери, які думають, ага, колись було краще. Да, раніше думали, як буде в С С С Р, треба проголосувати за комуністів, то буде Радянський Союз, буде все добре. О, зараз голосують, так, бо давай проголосуємо за ті, тому що ковбаса була про вісім.
Ну, це занадто складне питання, тут треба його міняти на законодавчому рівні багато якихось речей і починати вчити політичної культури зі школи. Так само, як у нас починає тільки тепер вчити фінансової культури зі школи, аби е, люди не думали, що я наберуся кредитів і мені буде щастя, і не думай про те, що їх треба, треба віддавати. Так само і з вибором. Тобто ми сьогодні живемо рівно так, як голосували вчора. От і все. Просто це усвідомлюють, ну, дуже критично мала кількість людей. Тому я кажу, що у нас якраз дуже проблема з політичним вибором, політичною культурою, і, відповідно, це все лягає на політичний вибір, який я називаю досить коротко. Ми, ми продовжимо ходити по граблях.